Hey, mambo, mambo Italiano, hey, hey, mambo, mambo Italiano, go, go.
Наприкінці листопада сімейне служіння церкви «Царство Боже» відсвяткувало четверту річницю свого існування. Саме з цієї нагоди було організовано свято під назвою «Весільна подорож до Італії». У цю уявну подорож вирушили не лише подружні пари, але й усі бажаючі відсвяткувати цю приємну подію у житті церкви. Адже ознака дружньої сім'ї виявляється саме у тому, що коли хтось з родини переживає особливі щасливі моменти, цю радість приходять розділити всі, незалежно від віку та статусу.
Mambo Italiano, go, go, Joe, shake it like a Giovanni.
Перенестися до далекої країни вишуканості й краси допомогло святкове дизайнерське оформлення зали, стенд із зображенням вуличного кафе, вікна на стінах та настільні лампи. Було таке враження, ніби усі присутні справді потрапили до однієї з піцерій на імпровізованій італійській вулиці.
Go to the school just to make it with a beat the bambino. It's like a vino. Kid, you good looking, but you don't know what you're cooking till you.
На сімейному служінні вже стало традицією посвячувати новостворені сімейні пари у лицарі сімейного ордену. У служіння існує навіть свій герб. Кожне зображення на ньому є символічним. Основою виступає фортеця, бо саме міцною фортецею має бути сім'я віруючих людей. В ній палає вогонь, який запалює Дух Святий, та б'ється серце любові між чоловіком і жінкою. Підніжжя фортеці омиває вода Божого Слова, а над нею палає сонце, яким є Ісус Христос, названий у Біблії Сонцем правди. Оточують фортецю небеса – це майбутнє всіх християн. Загальновідомо, що лицарі – це ті люди, які стояли на сторожі життя і найбільших цінностей. Тому новоспечені сім'ї і посвячуються символічно у лицарів, які беруть на себе відповідальність за збереження усіх найважливіших чеснот християн в своєму подружньому житті.
Chi non ama Non sarà amato mai.
Пісня прочан Давидова, 132. О, це яке добре та гарне яке, щоб жити братам однокупно. Воно як та добра олива на голову, що спливає на бороду, Ааронову бороду, що спливає на кінці одежі його. Воно як хермонська роса, що спадає на гори Сіону, бо там наказав Господь благословення повіквічне життя. Амінь. Відомий псалом, який каже, що бути разом добре. Бути разом – це благословіння. І сьогодні, на жаль, світ навпаки розділяється, уособлюється кожна людина і кожен один одному вовк. Під великим обстрілом диявола сім'ї розвалюються, створюються якісь викривлені сім'ї з двох одинакових статей і таке інше. І тому це чудово, що ми, як Церква Божа, наперекір тому світові, відстоїмо Божі цінності. І це служіння сімейне. Факт всім, хто живе в нашому місті, щоб знали, що в церкві Царства Боже, що християни цінують сім'ю як таку. Виберете собі камінь у підвалину вашого дому, а на камені буде написано, на що вам найбільше у вашій сім'ї треба звернути увагу. А ну, виймай, що в тебе? Білив. Віра. Жінці треба. І вам обом віра, бачите? Ну-ка у вас що? Любов і любов. Оба витягнули любов. А у вас? А в них і любов, і віра. Дивіться, як гарно. Супер! Ми вас любимо. І як вам там живеться перші дні так після весілля? Сваритесь трохи? Ні? Буває? Але не билися ще ні разу? Слава Богу, це вже приємно. Я вас люблю, і ми теж всі любимо. Правда, ми їх любимо? Давайте скажемо протяжно. Ми любимо вас і благословляємо вас.
Справжнім подарунком для усіх стали композиції у виконанні музичного квартету.
До програми свята було включено й вшанування тих пар, які у цьому році святкували ювілеї спільного життя від невеличкого однорічного до 35-ї річниці. На іменинників чекали вітання та приємні подарунки. До того ж, кожна пара іменинниця могла висловити свої побажання новоутвореним парам.
E la pioggia che scende dietro alle tende, la felicità. E abbassare la luce per fare pace alla felicità. Felicità.
Знайте одно, что в жизни никогда не будет гладкой дороги. Никогда. Всегда будут какие-то ямы, какие-то надо будет бег с препятствиями. И только с Богом можно преодолеть. Я пойду. Забудь, будь ласка. Вместе мы пойдем с тобой. Есть хочу. Пойду на кухню. Пообедаем вдвоем. И прогулочка по парку, она тоже не твоя. Вместе мы везде назавжди. Тело два, а плоть одна. Славьте Господа Иисуса, мы Господняя семья.
Ну, стосовно молодят, мені дуже приємно, що ви вінчались в цій церкві, що ви знаєте Бога, і вас дуже прекрасно у вас починалося життя, тому що в свій час, коли ми одружувалися, ми не знали тих істин Божих, і в нас не так все гладко спочатку було. Але коли ми прийшли до церкви, Бог вирівняв наші дороги, і я дуже щаслива, що я в цій церкві, що я пізнала істину, хто я в сім'ї і хто чоловік в сім'ї. <laughs> Та. І я дуже щаслива і раджу вам ніколи не відходити від Слова Божого, того що це єдиний наш помічник, від якого не можна відхилятися взагалі. І будьте щасливі завжди.
Сьогодні ми вас запросили на свято. Сьогодні всіх вас маємо честь привітати.
Усіх молодят і зі стажем сімейним, а також і тих, в кого шлюб ювілейний.
Нам випала честь і хороша нагода порадити тим, в кого щось не виходить.
Хоч маємо стажу і досвіду мало, одружені рік, але все у нас вдало.
Бажаєм коротким Оксані і Славі не гаяти час, лежачи на дивані.
Бо дав же Господь вам талант унікальний, дар гри на гітарі і дар танцювальний.
Подружжю Смелянець бажає не пити гарячого кримського чаю.
А пити мелісу волинську і м'яту, щоб бізнес тут був і була в Луцьку хата.
І Олі зі Стасом від серця бажає, щоб ваше життя на землі було раєм.
Ми раді, що чудо нарешті звершилось, і Оля та Стас на кінець одружились.
Мілясевич Вова, Аня, ви сьогодні теж із нами.
Хай ваш труд у Царстві Божім вознестись вам допоможе.
І ще наостанок ми хочемо додати сім'ї Потапець, прошлий рік нагадати.
Що ми аж на тиждень старіші по шлюбу.
Тож маємо нагоду порадити другу. Трудися, Саньок, хай таланить у справах.
А Оля, щоб сесії гарно здавала, бо з досвіду знаю, наука не мед. А ще через рік, щоб пішла у декрет.
Всіх вас, друзі, ми вітаємо, миру, злагоди бажаємо.
Організатори свята не могли оминути увагою та не згадати у цій подорожі людей, які прожили у шлюбі 54 роки – Святослава та Лідію Бурець. На сьогодні у церкві Царство Боже ця пара є найстаршою та являє собою яскравий приклад вірності для багатьох. І знову, як подарунок для усіх, хто вирушив у подорож до Італії, лунало музичне привітання, але на цей раз уже від братів Ленартовичів.
Приїжджайте в Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану вашим світлим дням. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Зарахуйте, ми так співаємо. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяті труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля.
Sono un italiano.
Свята такого типу спонукають людей до того, щоб висловлювати щирі почуття до тих, хто тебе оточує. Тому впродовж усього вечора працювала сімейна пошта, і всі бажаючі могли написати одне одному листи, у яких зізнавалися у коханні, говорили компліменти чи ділилися надзвичайно сердечними та добрими словами. Уявне перебування у італійській піцерії було наповнене зовсім неуявними стравами. Усі присутні пригощалися піцею, бульйоном та смачними канапками. Ну і, звичайно, якщо святкується день народження, то обов'язково повинен бути торт. Тому наприкінці свята усі присутні могли посмакувати тортами у вигляді листівок з написом «З любов'ю з Італії». Особливого шарму і самобутності додавали святу італійські пісні. Загалом же вечір був хороший тим, що ніхто не почувався одиноким, нікому не було сумно, і люди в черговий раз утвердились у тому, що сім'я – це прекрасна річ, і вона дана Богу. Церква є тим місцем, де повсякчас нагадуються і зберігаються Божі принципи щодо подружнього життя. Якщо сьогодні людина ще не одружена, вона все одно потребує правильного розуміння сім'ї, а також того сімейного спілкування, яке має для неї Господь і церква. А церква Царство Боже – це сім'я, у якій є місце для кожного.
Primo cassetto con la bandiera in tintoria e una 600 giù
Ощущение любви, доброты, едности, прошу прощения за мой русский язык, но оно нужно каждому человеку, и это отлично, что проходят такие праздники в нашей церкви. Вот. Хочу сказать, что присоединяйтесь, люди, присоединяйтесь к нам.
Вечір такий гарний, що таке, як побували справді в Італії. І я думаю, що слава Богу, що в нашій церкві є сімейне служіння. Служіння те, яке служить не тільки сім'ям, а тим, хто навіть хоче мати сім'ю. І вони просто бачать приклад, що дуже добре бути одруженим в Господі. Дуже буде добре, коли Бог є в твоїй сім'ї. Приходить радість, якесь таке просте спілкування. І якщо б я навіть домалював би нашого, як кажуть, герба сімейного, сердечко з крильцями такими, тому що, як кажуть, не Red Bull дає крила, а крила дає Бог і дає крила любов.
Це було дуже круто, дуже атмосферно, і ми раді, що ми тут побували. Я запрошую всіх вас, приєднуйтесь до нас, і я думаю, чим далі, тим будуть вечірки в нас ще круче.
Un italiano vero.